За.
Замначальника відділу управління захисту економіки Департаменту захисту економіки Національної поліції України.
Тобто кримінальне провадження немає, вам недостатньо того інформації, що...
В- в- е, Перевірка не завершена після, після того, коли будуть матеріали перевірки.
Дивіться. Ні, ні, по, дивіться, кримінальне провадження можна по факту відкрити. Правильно?
По цьому питанню я не можу відповісти.
Ну як, ну ви ж працівник поліції.
Є сюжет каналу, який дає підстави для відкриття справи, якщо ви мали на це волю.
Начальник, заступник начальника відділу, як не можете відповісти? Так сюжет є підстави. На яких
Кажете, сюжет однобоко показує.
Як однобоко?
Ну,
А як однобоко, а?
Там, там що, пластилінові канікули чи що?
Ва- Ваше запитання до мене, як однобоко? Там конкретні факти, де
Однобоко. Це капець.
Почекайте, почекайте, ну...
щонайменше десять порушень я можу надати вам.
Ми чекаємо матеріалів з екологічної інспекції і вжиємо заходів.
Скоро будемо дивитися на різних картинках, і все буде однобоко.
Пане заступник начальника У Д С Б, я вам задаю чіткі запитання. Вам мало факту в сюжеті, щоб по факту відкрити кримінальне провадження?
По цьому питанню я не відповім.
Ми живемо в країні доброта, я
Дискусія пішла.
Давайте, можливо, є, я доповім по цьому, бо я просто.
Ви будете чекати ще може рік.
і малолітні діти, які вирубують
Вон...
Чого вам Якщо потрібно, ми надамо всі докази, якщо потрібно, ми надамо інформаційні запити, щоб ви відкрили інформаційні провадження.
Після...
Тобто кримінальне провадження.
Е...
Головному поліції Національної поліції Івана Федорука відкрили кримінальне провадження відкрито.
Ой, смішно, важко.
Не треба, це зв'язків.
Шановні колеги,
Шановні колеги, шановні колеги, шановні депутати, е, члени комісії, у нас є така форма не вийшла. Давайте ми звернемося до е, управління поліції, щоб відкрили кримінальне провадження е, по даному факту телеканалу один плюс один. Якщо їм мало, мало одного факту, Як не можна?
Можна я скажу? Не можна.
Як не можна? Чого не можна? Чого не можна?
Хто за таке рішення е, дати звернення е, управління поліції? Хто за? Ви за? Хто за, щоб дати звернення по сюжету?
Нема нікого. І вони скажуть,
Вони мали вже
У нас є.
Вони мали відкрити провадження.
Хто за? Хто за?
Щорічний злочин.
Хто за? Два за.
Війна.